Друзі, рада всіх вітати. Зараз на призиві події, котрий зараз триває, ми будемо перевіряти, чи змінилась карма мого аккаунту в кращий бік. Зазвичай на великих призивах, ну це десь 15 плюс, рандом мене не балував. Звичайно, я розумію, що мої великі ні в яке порівняння не йдуть з великими призивами якогось корейського донатора. Тим не менш, я вважаю, що в мого аккаунту є карма, і мені більш фартить на якісь одиночні призиви. Давно вже не було масового. Давайте перевіряти знову через тривалий час. Перший призив – це непосильною працею нажито з проходження квесту, і випадає тривіл. Це третій тривіл в житті мого аккаунту. Як гадаєте, треба його качати? Бо я багато бачила, де по 3, по 4, ну цікаві такі команди. Так, другий призив – це теж з проходження етапів. І випадає чеширський кіт. Як довго я тебе чекала, як же без тебе я жила. Мій внутрішній колекціонер задоволений, а от як гравець я не бачу потенціалу в цьому герої. Давайте ось подивимось на самих максимальних статах. 370 майже урона від яду, котрий не можна зняти. Це, звісно, класно, але броню різати міг би і всім героям, а то тільки святиня. Ну що, одному герою буде різати броню? Ну, якесь таке. Добре, до колекції. І я б на цьому вгамувалася б, але батя не полишав надії вижати з мого аккаунту п'ятірку. Тож, позолотив мені ручку знову на цілих 16 призивів. Ще варто зазначити, що за 15 призивів я виходжу на призив долі. Подвійне задоволення. А ось тут я вже підійшла з почуттям, з розстановкою, шаманила трохи, вертіла цей барабан, крутила з героями, намагалась гіпнотизувати. Ось Фінлі, наприклад, в мене костюма не вистачає на нього. Тікс, кого б я ще тут більш хотіла. Ну, само собою, що це був би гіппо. Гіппопотам. Це вже показувала. Ну і з рекомендованих жаба та. Пантеру б хотіла костюм до моєї пантери б. О, Енні, це One Love. І жовта, все як я люблю. Так, пішли четвірки. Повертаємося і давайте ось на Енні. І призив перший зробимо.
Перший, 16-й. Це перший гензель в моєму аккаунті. За скільки? 3 з гаком роки. Ще й в костюмі. В мене вже є Гретель, вже й не одна вона випала. І ось до пари їй буде Гензель. Добре. Початок бадьорить і дає надію. Гортаємо далі. Ось на пантері. Ну, на тих, кого б я хотіла, мабуть, я так буду призивати. І випадає на фіолетовий тривіл. Це четвертий, до речі. Ось в цьому призиві він вже другий. Далі повертаємося назад. Пошаманили її досить. Хто тут найжаданіший ще? Давайте на гіпо. Ось воно. Ось, давай, давай, туточки. І в нас, до речі, збирається скриня. Зараз ми її відкриємо. Всього лише Саллі. Ну, звичайно, він вже є і вже качаний. Зі скрині 20 емок бійця. Мені потрібні маги на маги. Маги. Коротше, купа магів в мене є. Емок немає. Далі гортаємо, давай, на оцій жабі. Мені б хотілося б. У мене є і кутурсу, така жабенята. І хотілося б Гретель, в мене вже третя в житті мого аккаунту. Вона не дуже потрібна, звичайно. Ні, своє вона виконує, коли потрібно. Але однієї достатньо. І хранитель. Я, до речі, його викачала, в мене є, і я його жодного разу не використовувала на івентах, на турнірах, тобто. Ну, і івентах теж. Сокіл. Це другий сокіл в житті мого аккаунту. Ні, ну дякую. Прикольні, звичайно, карти. Там під броню різати, але, ну, де п'ятірки? Це вже котрий поспіль призив і випадає епічний Мерлін. Ні, ну тут задоволений колекціонер. Мерлін у мене є качаний, я його використовую. І тут костюм доречний дуже. Що тут в нього? Шалену атаку йому залишили, то його коник, звичайно, зробили його церковником, дали бити по трьох замість одного, та і з пріоритетом більшої мани підвищений урон. Наступний призив. Спливають призиви. Фенікус є в мене качаний, теж, мабуть, ніде не використовувала. Залишається один нещасний призив. Ну, хоч би героя місяця мені дали.
Ну, жовтий теж би мені дуже став у нагоді. І от бачите, в мене ще ніяк не могла знайти одну монету. 19, бачите, не 20, 19. Ну, мало випадає скринь на етапах квесту. На жаль, не змогла знайти ще. І випав Баучан. Але це не останній. Я купила не одразу всі акції. От зараз піду ще одну куплю. І треба слідкувати, 6 героїв залишається до того, як я заберу Беру. Я якось пожартувала, що після сета вона буде наступною п'ятіркою, котра в мене з'явиться. Чи не наврочила? І тар. Давайте ще раз погіпнотизуємо і підемо далі призивати. Ну, за 20 призивів, і це тільки цих, бо я ж ще призивала до цього, ви бачили. Ну, може ж випасти герой місяця? Так, випадає жовтий шакал. Трохи інший запит в космос був, ви невірно мене зрозуміли. Ну, звичайно, за костюм дякую, шакалу моєму буде в що вдягнутися. І тепер він під фіол ріже, тож потрібно його брати з якоюсь фіолетовою картою. Next, ось фіолетова дівчина прекрасна, і випадає фіолетова миша. Ну, давайте, може ж спрацює накопичувальний ефект. Я вірю. Знову Мерлін. Далі. І в нас 4 призиви. Давайте вийдемо, зайдемо, знову покрутимо. А давайте покрутимо повністю барабан цей з героями. Ну, таке собі шаманство. Як ви робите, до речі, якісь маніпуляції <laughs> робите? Так, ось ми повне коло зробили на ньому. Давай. І зелений гномер. Знову скриня набралася. Скоро ми її відкриємо. Хранитель лемур вже був. Скриня вже 50 емок варвара. На жаль, не мага. І залишається в нас 2 призиви нещасних. Давайте! Я в нас вірю! Батя в нас вірить! Ми не повинні батю підвести. Ені! Вилітай, жовта! Піксі! А ви звернули увагу, що на жовтому жовте, на фіолі фіол вилітає, тільки недостатньої зірковості. І ось ми нашкрябали нарешті на безкоштовного легендарного героя. Вона, переконайся, так, вона, та давай вже забирай. Забирай, бо з'їдять, <laughs> бо забере хтось.
Все. Що ти там перечитуєш? В мене вже є сет з самими шикарними жирними міньйонами в цій грі. І тепер в мене є сама швидка з теж крутими міньйонами, з метеликами. Я по міньйонах, по героях з міньйонами задоволена. Все. <laughs> Я цю потребу втамувала. Все, на цьому я заспокоююсь. На кшталт міньйоністих персонажів. <laughs> В мене є і паразитів, хто дає, ну нормальні такі, і є ось по міньйонах тепер багато хто. Добре, давайте ще трохи шаманимо, шаманимо, шаманимо. Залишається просто один. Знаєте, це остання надія. Чи вона виправдається? Давайте на самому відстійному персонажі цього призива, цього івенту <laughs> водник вилітає. Теж синій. Блін. Ну, коротше, що, я трохи психанула, купила там 200 крісів. Давайте просто за кристали призвемо одного героя. Знову шаманство, але не дуже довго. Ось пантера. І знову гівно, блін. Ну, я ще раз трохи психанула. Знову викручувала барабан з героями на повну, ж не буду вам то показувати. І призиваємо знову на жабі. Знову зелений гномер. Так, і що ви думаєте, я психанула ще раз. В мене є 4 призиви. 2 за кріси і 2 за монетки. Баучан. Так, ще 3. 3 призиви в цьому івенті. І на цьому все. Знову Піксі. І ще 2. Ну, надія ж не вмирає, ні? По любасу, що ж випаде. Віримо? Знаєте, буває таке. Останній купляєш якийсь на призивчик і бах, тобі вилітає щось. Гномер. Це був передостанній. І все ж таки останній. Ось би Енні випала. <laughs> Загалом підрахуємо 24 призиви, із корисного 2 нових костюма та новий герой з костюмом Гензель. Все.
Пам'ятаю, після подібного я начебто на ніндзях призивала, і я півроку в зав'язці була. Жодної копійчини не витратила сюди в цю гру. <laughs> Це просто відстій повний. Одна людина мудро сказала, що гроші, та не переймайся, це бумага. Так скільки ж цієї бумаги потрібно сюди вкинути, щоб щось гідне призвати? Це капець. Да, бать, <laughs> як тобі мої призиви? Дякую тобі за посильний вклад в мою біру. Буду нею втішатися. А ви розповідайте, що випало вам, якщо ви призивали на цьому івенті, як вам повезло. Хоча ні, не розповідайте. <laughs> Все, пішла плакати. А вам дякую за перегляд. Якщо сподобалось, ставте вподобайки. І навіть якщо не сподобалось, теж їх ставте. Все, до зустрічі. Побачимося, не знаю коли, у наступних призивах. Всім пока, слава Україні!